Друзі, всім привіт, всіх вітаю, підписників, гостів. У нас сьогодні, по-моєму, двадцять четверте червня, двадцять четвертий рік. О, двадцять чотири нуль шість двадцять чотири. Це ще там почнуть ці нумерологи щось писати. Але ми не про це, ми про інжири. Канал Тропічний Сад. Мене звати Анатолій, дружина Анна це все діло знімає. І ми сьогодні поговоримо про інжири в Київській області, як ми вирощуємо, які нюанси, що потрібно зробити в активний ріст, е, період вегетації, які процедури бажано зробити в червні місяці. І так, друзі, дивіться, показую на сьогоднішній день, які інжири в нас є, в якому стані. Дивіться, ось така у нас це брунсвік. Ж-, насипає в цьому році брунсвік дуже класно. Це бреба, це бреба. Я думаю, пару дві-три недільки почне дозрівати. Це липень місяць однозначно. Я вже бачу, що вони вже, вже скоро будуть дозрівати. Я думаю, що ви бачите, ось бреба, ось бреба, і там ще є бреба, але ми на цьому не фокусуємося. Подиви, покажи, який основний врожай. Це ось насипає вже в цьому році. Дивіться, скільки плодів на кожній гілці йдуть, ідуть, ідуть, ідуть плоди. От, і дуже-дуже нормальних розмірів я бачу, розганяє гарно зараз. От, тому, е, слава Богу, погода, звичайно, е, погода, звичайно, не ідеальна в цьому році. Маловато сонця, маловато тепла, але, але, але. Е, я від-, буду вірити, що все нормально буде і інжири будуть стояти. Покажи ще також, це коричневий турецький, також дивіться, як насипає. Це основний врожай, там пару-тройку бреб я залишив, було буквально. Дивіться, як насипає. Молодий інжир, йому тільки декілька років, але, ну, хороший сорт, мені дуже подобається. От, і я думаю, що буде діло, все буде чудово. Інжири непогано ростуть, непогано розвиваються. Що потрібно зробити, що потрібно знати а, про інжири, як їх формувати іменно в цей період. Дивіться, якщо у вас молодий кущик, якщо у вас кущик перший рік там, чи другий рік, наприклад, брунсвік, він не так активно росте, да? Е, маю на увазі, дає прирости. Білий оцей чи зелено-білий адріатичний, він а, реально дуже гарну масу зелену дає і він дуже активно росте. До чого я це говорю? Тому що, тому що в період з восьмого, там, з п'ятого числа, там, по, цій, по цей період потрібно зробити які процедури. Зараз активно росте зелена маса, почала формуватися ягода, вона вже формується досить е, активно. І що я зробив? Я майже все зробив, просто фізично не встиг вам показати трішечки раніше, а десь в десятих-дванадцятих числах я пройшов по всім інжирам, пройшов по всім інжирам, трошки залишив вам, щоб вам показати, і що зробив. Я прищипнув верхівки. Приблизно, говорять, вісім-десять листків, якщо вже є, Можна прищипнути верхівку. Для чого? Ми зупинимо точку роста, але це спровокує у нас формування ягоди і набагато швидше піде а, розвиватися ягода, вона буде більша. Дивіться, я одягаю такі перчатки. В принципі, можна, у кого руки по-різному реагують. У мене було, ну, нормально я обламав, обламав, але я все-таки рекомендую, тому що сік, сік а, самого інжира, він досить такий, а, може попалити трошечки руки. Люди хтось там писали, та ні, це неправда, я робив, слухайте, повірте мені, у мене опіки такі були на руках, що я провірив це вже на собі. Тому це дуже... Якщо ви там десь одну обережно обірвали, якщо у вас нормально інжирів, і ви обламуєте і попав інжир, повірте, воно так пече, що цей. Що ми робимо? Дивіться, можна сікатором, я беру отак от верхівку і просто зламую. Дивіться, який білий сік, він активно зараз буде капати. От, ось такі верхівки я зламую на усіх повністю інжирах. Але якщо молодий, я повторюсь, молодий інжир, коли він активно ще росте перві роки, можна цього краще не робити, хай формується рослина, хай набирає силу, а він хай росте. Тому що якщо ви прищепите, почнуться знову пасинки лізти, і воно не потрібно. Хай перший рік-два можна так не робити. Далі робіть обов'язково, особливо в наших регіонах, там Чернігівська, Сумська, Полтавська навіть області. Коротше, північні, східні областя, південні можна там дивитися, регулювати, там більші кущі, можна деревом формувати, тому що там тепло і трішечки в цьому плані йому краще. В наших регіонах пішла активна вегетація, вісім листків є от точки. Дивіться, ось молодий приріст, давайте ми покажемо, о, давай тут покажемо, тут буде краще видно. Дивіться, ось е, в нас був обрізаний інжир весною рано. І оце молодий приріст, покажи його, бачите, оцей молодий приріст. І от як ми рахуємо, приблизно, не принципово, ось оцього, цього ми рахуємо там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, у мене тут десять, одинадцять. Я говорю, мен, менше, ніж вісім листків можна не залишати. Не принципово, я там десять, дванадцять, у мене просто вже потужні листки, ой, ці рослини, йому вже шість, п'ять-шість років деяким рослинам, то він вже буде видавлювати, йому достатньо сили, я його удобрив по весні нормально все, і тобто можна більше залишати, що до цього буде формуватися ягода, і вона буде швидше набагато формуватися іменно в цей період. Якщо, давайте я зараз іще й вам покажу далі, ми будемо обламати, я буду розповідати. Отак от просто верхівки обламати. Я навіть не рахую, чесно, ну мені воно не потрібно на даному етапі, я вам говорю. Дивіться, є ось ще такі пасинки, бачите? От такі пасинки, вони також не потрібні, я їх видаляю, але дивіться, обережно, тому що там уже є ягоди, вже вони сформовані. Тобто, якщо ви бачите такий початок, такий я... цих е, пасинків, їх видалять. Ось також верхівка, бачите?
Я її також видаляю, просто зламую і слідкуємо за пасинками. Так, давайте ми підемо всередину, щоб потім не... А... Давай з цієї сторони. Я тут якраз спеціально залишив для того, щоб відео показувати. Дивіться, ось, бачите, як формується. Там уже скільки насипає інжирів. От, але дивіться, є пасинок. Да? Я його перше видаляю пасинок і зупиняю точку росту. Обережно, щоб в очі не полетіло, бо це така штука неприємна дуже. Аналогічно зриваємо всі верхівки. Спеціально залишив трошки на цьому кущеві, щоб а, вам показати на відео, тому що я тоді пробіг, знаєте, як воно, біг через місточок, ото, по, коротше, по, по цей, пообламував, де міг. Так, що в нас залишилось? Пасинки деякі, якщо бачимо, видаляємо, пам'ятаєте, да? Вони не потрібні. От, видаляємо, видаляємо, залишаємо тільки, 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 щоб обережно, дивіться, де пасинки, можуть фіги бути. Тому обережно, щоб не видалити і фіги. Так, ось приклад наглядний, покажи з цієї сторони. Дивіться, у нас пасинок лізе, і бачите, вже ягода є. Видно, я надіюсь, вам. Видно, да? Нормально? От, я його видаляю, але обережно, щоб не пошкодити, вже в нас е, йде ягода. Так, ну що, давайте ми дообламуємо, дообламуємо і верхівки. От. Тому отак от пробігаємо. Якщо ви бачите, що десь якийсь інжирчик, ой, не інжирчик, а дивіться, приріст іде і він низенький, і він всередині, дайте йому трішки піднятися і потім, потім його також обламуйте верхівки. От. Хтось не робить таких моментів. Я роблю, тому що в нас Київська область, у нас досить холодно, в нас досить, ну, некомфортна така погода і вологість у нас тут низько дуже. Тому я це роблю, тому що щоб встигли у нас дозріти наші інжирчики. Що ще на даному етапі можна зробити? Давайте ми... А, давай ще покажемо вам ще один брунсвік. Я, до речі, посадив нові сорти, я потім розповім вам, які в нас новенькі сорти. Ось, дивіться, уже покажи, як цей все-таки адаптувався, пішов. Уже новий сорт у мене, я потім розповім, який класний фіолетовий, не показую на відео, це секрет. От, ранній сорт. Дивіться, він уже почне скоро достигати. Я думаю, через дві-три недільки, десь три, вже почне дозрівати цей інжир. Приблизно десь так. Дивіться, знову, ось у мене знову брунсвік. Я також його пообламував верхівки, але ось бачите, тут були вони десь всередині, я їх залишив, щоб вони трішечки піднялись. Ще трохи підніметься, і я також прищипну. І тут, і тут. Спеціально дві залишив. Вони були низько, якщо їх зараз там обламати, то воно буде не дуже, не дуже гарно. Цей класно кущ сформувався, розкритий. Дивіться, як насипає. І сонячна сторона, бачите, які вже фіги. Це вже не, е, це не бреба, а це фіга. Я зупинив точку росту і відразу пішли формуватися ягоди, відразу пішло класно наростати все діло. О, тому дуже-дуже класний варіант. Отакий.
Як такі процедури потрібно зробити. Що зараз ще, якщо у вас, наприклад, інжирчик, якщо у вас інжирчик, а пішли, мабуть, а, давай так от пройдемо зараз. Тут саджанці в нас почали тільки в цьому році так довго щось вони у нас формувалися, це тільки пішла вегетація, от, формувалась довгокоренева система. Тому саджанці будуть, хто там записаний, я вам відпишусь обов'язково, і ще є, і ще будуть саджанці трішечки пізніше. Зараз ми просто перейдемо, станемо, щоб вам було досить видно, нормально відео було. От, а ну давай, от, мабуть, отут, да? Дивіться, а, оце, що капає, обережно, ще раз повторюю. От, бачите, я ще не видалив, не, не побачив. От, що, що зараз ще також, коли йде активний ріст, активний ріст, що можна зробити ще? Дивіться, що можна зробити. В цей період я беру, я беру, тут зупинимо точку росту також, тому що якщо буде високий, перекриває, і навіщо? Нам треба, щоб він провітрювався, він, а, потім далі я розповім, що ще робити, коли вже буде перед е, дозріванням, це десь липень місяць, ще які процедури зробити, щоб швидше спровокувати дозрівання наших плодиків. Що зараз ще можна робити? Зараз в такий період також можна ще зробити удобрення якесь. Я, дивіться, я роблю реально, у мене є е, коров'як, беру кропиву, настояв і оцією жижею там, ну, я беру концентрат, коли курник, то настою я маю на увазі курник, я беру літр оцієї жижі на десять, на дев'ять літрів води. Ну, лійку, да, от набираю. Лі, е, літр концентрату, дев'ять літрів води. А, якщо коров'як і такий вже перегорівший трохи, да, вже рік у мене, наприклад, я беру більшу дозу, я беру там два літри оцієї жижі на вісім літрів води. Ну, десь так, приблизно. І я їх підливаю інколи. Зараз я цього не робив ще, бо в мене дуже було багато вологи в цьому році, вода стоїть, і я не хотів, і я, по-перше, їх удобрив, зверху витяг ґрунт трошки. Я знімав весною, показував, я не пам'ятаю, чи в Тіктоці, чи на Ютубі, вже не пам'ятаю. І заклав, вибачте за слово, кака. Да? Я заклав зверху, знову присипав трошки землею. Це їм, ну, гарно допомогло. Також, ви бачите, зелений інжир гарно вегетує, головне сонце і тепло. Все. А коли у вас, наприклад, в відрах... О, давай, показуємо. Ось, дивіться, наглядний приклад. Е, да, покажи з тієї сторони, зайди. Ось таке відро. Якщо, наприклад, ви з того року, ви не пересадили чи ще щось, от сюди наливаєте вашу, підживлюєте його, або в ґрунті навіть. Ось у такому відрі в мене також ростуть. До речі, давайте вийдемо на вулицю, ще ж покажу у нас, а то всі подумають, що ми в теплиці вирощуємо. Ні-ні-ні. Це в мене я накрив, щоб два врожаї знімати, плівкову теплицю, без опалення, без нічого. А ось у мене також ростуть. Я говорю про це і показую про це, що на вулиці все нормально, все росте, все чудово. Це київський інжир. От, це у нас браун турка, коричневий турецький, насипає просто колосально. Дивіться, і скільки.
Просто, да, от відро там, по-моєму, чи шістнадцять, чи двадцять літрів. От, це в мене знайомий дав, не знаю, сорт мені подобається, просто назву не знаю. Дивіться також, насипає, і ми в тому році вже його пробували. Дивіться, скільки формує ягід. От. Ну, ну, мені подобається, тому що реально є вже фіги, ми їли, вони досить великих розмірів нормальних. І ну, гарно-гарно і дозріває все, тобто проблем немає. Тут оце я прикопав сорок п'ять літрів такий горщик. Ну от, і все супер, і все супер. Тому, якби, бачите, все на вулиці є, все росте без всяких проблем. Я по удобренню. Я так роблю десь разів три-п'ять за сезон. Я беру і отакою жижею, а тут, мабуть, вітер, давайте зайдемо в тепличку. Е, отаку іменно жижу я беру і підливаю прям під кореневу систему. Це, я, причому, я вам скажу, я роблю це на майже всіх так рослинах. Огірки у мене там, помідор, органіка. Я за органіку, не за осмокоти різні і тому подібне. Тому, що, що зараз? Червень місяць, там з десятих до двадцятих числах, плюс-мінус кого раніше прокидається, ми робимо таку процедуру. Прищіпляємо, дивимося, слідкуємо за поливами, тому що якщо піщана земля, поливаємо активніше, бо жарко, формується ягода, наливається ягода. А зараз давати потрібно вологу нормально, а коли вже буде дозрівати, то тоді треба з вологою буде обережно, тому що буде розривати інжири, забагато вологи, вони тоді гнисти можуть, і е, просто їх отак аж розкриває, розриває, це за надлишок вологи. Ну то окремо буде відео, ми про це поговоримо. Зараз таке швидке відео зняли, показали, прищіпуємо, удобрюємо, поливаємо на даний період е, часу. Обов'язково сонце. Не притіняйте інжири. Коли ви там загартовуєте їх, ви там купили саджанець, да, окей, дві неділі закалили, все, далі максимально сонце. Не заносьте, не думайте, що йому жарко. Якщо в горщику, прикопали горщик. Якщо горщик немає де прикопувати, у вас там плитка чи ще щось, обверніть горщик якоюсь тканину чи чимось і одріжте пряме сонце, щоб не так перегрівалась коренева, і вам не потрібно кожного дня поливати, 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 тому що він буде випивати воду. І ще такий момент, біле відро, бачите, білий горщик, я його не рекомендую. У нас був він, просто то ми забрали у людинки, обновив я ґрунт, щоб там не морочить голову. Все-таки, все-таки не рекомендую білі горщики прозорі, особливо прозорі. Все-таки беріть темні якісь горщики, чорні, темні, відра там чи ще щось. Тоді все, проблем ніяких не буде. Ну все, друзі, я думаю, що інформація актуальна, корисна. Так що слідкуйте, вирощуйте інжири, слідкуйте, як ми це робимо, ми розповідаємо, показуємо вам. Нічого складного, повторюсь, хто вирощує на вулиці, вирощуємо декілька років, якщо це не південь, в горщиках. Потім висаджуємо або в яму, або просто відкритий ґрунт без ями, і ми накриваємо. Це ми все говоримо, це ми все показуємо. Так що, якщо відос хоч трошки вам був корисний, ми намагалися вам показати, розповісти.
Хто не підписався, було б непогано і для вас, і для нас. Кому сподобалось, ще раз, вподобайка. Всім гарного дня і до нових відео. Чекайте, скоро будуть нові відео і по інжирам. Ще щось розповімо цікаве. Пока-пока.